Доброго дня! Що відбувається за вашою спиною сьогодні? Ви повинні зрозуміти, що якщо у кого на даний момент є конфліктна ситуація, то ви самі коваль свого щастя, і дана кармічна ситуація доленосна – це саме те, що є можливістю трансформувати, трансформуватися і вибудувати своє життя, негативна ситуація в вашому житті, збудувати своє життя так, як ви цього бажаєте. Ви отримаєте ключі розуміння, як вам рухатись далі. І ви отримаєте розуміння, що в вашому оточенні є людина-перевертень. Взаємодія з даною людиною – це, можливо, конфлікт, конфліктна ситуація, або ви конфліктуєте постійно з даною людиною, це саме кармічний партнер. Ключ знаходиться саме в реаліях того, що ви повинні позбутися взаємодії з даною людиною, відсікти, не надавати можливості маніпулювати даній людині, тому що ви не зможете рухатися в розвиток, ви не зможете досягати результативності, а ключі розуміння вам надається навіть по відношенню до даної ситуації. Якщо ви не позбудетесь спілкування і взаємодії з даною людиною, то ковалем щастя ви не станете сто відсотків і надалі лише руйнування особистості, тому що загалом дана людина виводить вас на емоції, ви зливаєте ресурс і не досягаєте результативності відносно власного розвитку. Ви бажаєте досягнути, але зміни поки що лише негативні, тому що дана людина нападає саме на вас і бажає вашого падіння. А вам говорять, що вищі сили вас захищають, ваш рід захищає. Так щоб жити і насолоджуватись життям, то потрібно стати оцим ковалем щастя. Так от потрібно відсікти, позбутися взаємодії спілкування з цим перевертнем. Людина, яка вбачає єдині наміри зруйнувати вас як особистість і не дати вам можливості жити і насолоджуватися життям, досягати результативності відносно вашої реалізації. Зрозуміло, що, можливо, наприклад, на роботі є людина, з якою ви постійно конфліктуєте. Так от розумійте, що ви маєте владу по відношенню до ситуації поставити крапку. Але от дана ситуація – це як Можливість пройти ту трансформацію, щоб здійснити перехід на наступний етап, щоб для вас відкрилися додаткові можливості. Це реалія ваша зрілість, ясність і розуміння по відношенню до ситуації вибудовуєте вже на підставі даного розуміння. І от як ви будете проявлятись, як ви будете діяти, навіщо проявлятися, навіщо брати на себе відповідальність? Пливе людина за течією. То вам говорять, що доленосна кармічна ситуація, і ви повинні розуміти по відношенню до того, що відбувається, до даної конфліктної ситуації, що ви самі коваль свого щастя. І ви результату вам то надається, от навіть інформація ця розуміння, що відносно вашого розвитку, результативності в вашому житті, ви можете досягнути лише прикладаючи власні зусилля, не сподіваючи на підтримку вищих сил.